Шановна українська громада, в цей день хотів би поділитися з вами своїми роздумами з приводу України і української незалежності. Ми постійно перебуваємо в пошуках свого історичного минулого. Без цього не можна створити і своє майбутнє. Парадокс в тому, що в кожного політичного лідера є своє минуле, і кожен бачить своє історичне майбутнє. Я хочу, щоб ми відмовилися від комплексу пригніченості, неповноцінності. Чергове святкування Дня Незалежності – правильний привід обговорити ці дуже важливі для всіх нас питання. Історичні процеси формування країн і народів були дуже складними і різними. У світі немає жодної країни з великої літери, що виникла б у результаті збігу комфортних і безболісних обставин. Це і шлях через великі трагедії, і через великі звершення. Головне на цьому шляху – усвідомлення цілей. Усвідомлення, що формується батьками-засновниками і підтримується дітьми-будівельниками. Історія завжди несправедлива, адже в кожного є своя справедливість. У спробах знайти її в історії з політичної точки зору ми ніколи не прийдемо до жодної спільної думки. Наша справедливість у тому, що ми самі ні на кого не нападали і не прагнули поневолити і експлуатувати. Але нікому не дамо цього робити з нами. Ми на своїй історичній землі, наша приналежність до якої не менше тисячі років, що за мірками історії має значення. Нашій державності більше тисячі років. Ми маємо відраховувати строк її існування як мінімум від хрещення Київської Русі. В той момент наша держава стала християнською, тобто сучасною, не архаїчною. Але на нас нападали, нас намагалися поневолити. І з цього нічого не вийшло і не вийде. Саме тому ми ніколи не були нічиєю колонією. Ми не були рабами. Це стосується і періоду новітньої історії. Ніколи Радянська імперія не відбулась би без рішення України брати в ній участь. СРСР створили рішенням російських і українських більшовиків і розпустили спільним же рішенням як українських, так і російських перероджених комуністів. Росія ніколи би не відбулась як Росія без державності Київської Русі. Я не хочу стати тим, хто почне доводити, що увесь світ зародився з України. Але стосовно Росії в такій позиції і полягає наше історичне розуміння справедливості, з яким їй важко сперечатися. Інакше Росії доведеться відмовитися від своєї історії і ствердити, що вона не є спадкоємницею Київської Русі. Ми і наша державність – це коріння всієї східної гілки європейської цивілізації, що йде від східної частини Римської імперії через Візантію і Константинополь. Ми – повноцінне європейське глибоко історичне утворення.
Звернімося тепер до періоду, який ми називаємо незалежністю, до останніх 18 років. Не викликає сумнівів необхідність позбутися комуністичного радянського міфу. Але вийшло так, що разом із міфологією ми втрачаємо системи організації життєзабезпечення, які були створені багатьма поколіннями українців. Потрібно чесно визнати, що самі ми нічого не побудували за ці 18 років. Руйнування зайняло в нас те місце, на якому мало б бути будівництво. Так відбулося насамперед тому, що так званий лібералізм по-українськи перетворив країну на хаос, на систему безвідповідальності і вседозволеності. Демократію ми сприймаємо як анархію. Віра в те, що невидима рука ринку сама все налагодить, призвела тільки до одного, що всі багатства нації зосередились в руках двох десятків людей. Лібералом в Україні став кожний чиновник у своєму селі і місті. Лібералізм для нього – це його виключне право вирішувати, що і кому можна і що не можна, визначати, що таке свобода. Сьогодні це всім очевидно. То, може, варто зупинитися і переглянути міфологічну програму, закладену в комп'ютері нашої країни в 1991 році. Не може бути дискусій про те, що нам потрібна своя сильна, суверенна і незалежна країна. Якщо ми хочемо мати таку країну, а інших не буває, її доведеться спроектувати, як спроектували себе Сполучені Штати Америки і Китай, сучасні Японія і Німеччина. Все це країни-проекти з чітким визначенням цілей, завдань, шляхів і способів їх досягнення. І головне, з тим, хто це робитиме. Треба усвідомлювати те, що при цьому ми зовсім не повинні і не можемо будувати в себе США, Китай, Німеччину чи Японію українського штибу. Це неможливо і безглуздо. Треба припинити спроби натягувати на себе чужий костюм та ще й не свого розміру. Немає для нас готового зразка і у найближчих наших сусідів, ні в Польщі, ні в Росії. Країни народжуються і відроджуються у ХХ столітті тільки через проект. Треба знайти сили в усіх нас, у 46 мільйонів українців, це зробити. Часу майже не залишилося. Це наш останній шанс. Добре, що в нас є такий день – День Незалежності. Сподіваюся, ми знаємо, для чого нам дісталася ця незалежність і що ми повинні з нею робити. У нас є історична можливість отримати ще одне свято – День народження країни. Його дата поки невідома, але відомо те, що воно обов'язково буде. День народження великої країни. Зі святом!